Сполучені Штати Америки підготували цікавий поділ територій України. Європа не може, Сполучені Штати не хочуть, якщо ми говоримо про тиск на Росію, але запевняють, що якщо хтось з них обох першим почне давити на Ерефію, то підключиться друга сторона. Також відомо, Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав, що він вважає гарантіями безпеки і перемогою України. І, звісно ж, поговоримо про Маргариту Симоньян. Це пропагандистка, в якої проблеми з здоров'ям у чоловіка, а тепер і вона сама не зовсім здорова. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі восьме вересня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Розпочнемо, звісно ж, з того, як працюють наші сили оборони України невтомно. І це єдина, перша і остання гарантія надійна для України. Перед тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей ютуб-канал, поставте лайк, напишіть, звідки ви нас дивитесь, поділіться нашою розмовою. І, звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно, боротися проти російської цієї пропаганди. Що ж, пригадуєте, що вчора був удар по Ільському нафтопереробному заводу. Так от, це був не просто удар, а філігранної точності. Тому що операцію провели у ніч на сьоме вересня у взаємодії з осередком опору в Краснодарському краї Росії. Вона називається, називається цей опір «Чорна іскра». Спеціальні дії виконали на стратегічному нафтопереробному підприємстві Ільському нафтопереробному заводі. І що ми маємо у підсумку? За повідомленням Сил спеціальних операцій, близько другої ночі було знищено установку А Т шість. Це ключовий вузол переробки нафти російської на шість мільйонів тонн на рік. Це іноземна установка. Росіяни її будуть ремонтувати довго і нудно. По-перше, треба обійти санкції і купити, якщо можна буде купити десь за кордоном. А по-друге, це паралізує завод на довгий час. І, звісно ж, треба нагадати, що це не перше влучання по нафтопереробних заводах Російської Федерації. З першого серпня таких ударів була незліченна кількість і обвалили нафтопереробну промисловість Росії на двадцять п'ять відсотків. Як наслідок, зараз в Москві, я вже вам казав, абсолютний фурор, тому що бензин там на вагу золота. Така сама ситуація в Саратовській області, в тимчасово окупованому Криму, так назва-, так званих, як називають їх росіяни, ЛДНР, немає ніде бензину. Аби знайти бензин, тоді ти Шерлок Холмс, без жартів. Ось є спра-, справжні єдині санкції проти Російської Федерації, а не те, що нам там пропонують США або європейці. Про це ми зараз, до речі, і поговоримо. Вчора також був, ви прекрасно знаєте, удар по Кабміну. Як з'ясувалося, і про це каже Defense Express, що росіяни вдарили вчора по будівлі Кабінету міністрів крилатою ракетою «Іскандер-К», бойова частина якої є чотириста п'ятдесят кілограмів, а це майже півтонни, і вона не розірвалась, не вибухнула. Тобто ви розумієте, які були б руйнування, якби вона здетонувала. Це абсолютно кричущий факт, і це вперше за час повномасштабного вторгнення росіяни б'ють по урядових будівлях, по е, будівлях стратегічного значення, як вони кажуть, прийняття, центри прийняття рішень. Очевидно, що бездіяльність Трампа і, можливо, візит до Китаю розв'язали руки Путіну, тому що, ви знаєте, десь є таке неписане правило навіть для таких геноцидників і терористів, як Путін, Китай, Вашингтон, Пекін, вони окреслюють червоні лінії, там не застосовувати ядерну зброю, не бити по урядових будівлях. Бачимо, немає тепер червоних ліній для терористів від слова взагалі, тому що Пекін дає добро, Вашингтон бездіяльний. Ну і устами Орбана, як я вам казав, вже вимальовується те, що пропонують, очевидно, або протискають Стів Віткофф, Дональд Трамп і не зовсім е- прихильники України в Європі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан цинічно заявив, що в результаті поточних переговорів щодо гарантій безпеки для України її територію буде поділено на три зони – російську, демілітаризовану та західну. За його словами, теперішні дискусії в Європі про гарантії безпеки фактично вже визнають існування російської зони, а наразі обговорюється тільки її розмір та формат. Орбан наголосив, що питання, яке стосується так званої демілітаризованої зони, поки теж відкрите. Цитуємо. Доля України, здається, вирішена. Сьогодні в Європі елегантно розмірковують про гарантії безпеки, але ці гарантії фактично означають поділ України. Результатом поділу України стануть російська зона, демілітаризована зона і західна зона. Російська зона вже існує, каже Орбан. Сьогодні дебати точаться лише про те, скільки регіонів вона повинна включати. Два, три, п'ять, шість областей України, до речі. Крім того, Орбан вчергове виступив проти вступу України до Європейського Союзу та НАТО, зазначивши, що це начебто призведе до війни з Російською Федерацією та розвалить економіку Європи. Водночас він закликав укласти угоду з Росією, яка передбачала стратегічне співробітництво і відмову України від членства в євроатлантичних структурах. Ну давайте в першу чергу нагадаємо Орбану про те, що вже були подібні домовленості з терористами, з агресорами, з геноцидниками всередині минулого століття. Намагалися Франція, Англія домовитися з Гітлером. І вони тоді привезли пригадати договір. Чемберлен, прем'єр-міністр Англії, сказав, що ми домовилися з Гітлером, що все, буде мир. Вони там е, анексують певні території, а далі буде мир. Як наслідок, Друга світова війна, мільйони жертв і бомбардування тотальні Лондона. Зараз хочуть домовитись, і що на цьому вони е, думають буде? Орбан. От давайте ми проаналізуємо слова Орбана. Умовно кажучи, підписують якусь угоду, Далі Росія накопичує сили, далі продовжує нищити Україну. Про це, до речі, знову ж таки чітко сказали, що вони хочуть повністю знищити ідентичність України, українців, і аби такого поняття, як Україна і суверенітет не існувало. Про це сказав Кадиров, але згодом я ще його процитую. Так от, в таких реаліях Європа отримує на кордоні Російську Федерацію, а це неминуче подальші війни. А ви прекрасно знаєте, яка армія є в Європі. Її там ніякої. Збройні сили України – це є щит Європи. Це вони прекрасно мали би розуміти, але такий як Орбан, бачите, він хоче співпрацювати з Росією. Він думає, що для нього Російська Федерація – це не агресор, і він дуже глибоко помиляється. В інтерв'ю, до речі, ен бі сі News президент України Володимир Зеленський вважає, що перемогою для України є її виживання як незалежної держави. Ну, дивне таке висловлення, тому що Україна може вижити і маючи третину території, повністю свою територію і половину території, різні формати. А виживання як таке, ну, слухайте, ми можемо стати маленьким Монако, і це не буде перемога, погодьтесь. Як зазначає видання ен бі сі News, на запитання, як виглядає перемога для його країни, Зеленський відповів про це, що це виживання України. Мета Путіна, каже Володимир Зеленський, окупувати Україну. Звичайно, хоче повністю окупувати нас. Для нього це перемога. І поки він не може цього зробити, перемога на нашому боці. Тому для нас виживання – це перемога, тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності. Зеленський також висловив думку, що зустріч президента Дональда Трампа з диктатором Росії на Алясці дала російському лідеру те, чого він хотів. Шкода, що України там не було, каже Зеленський, бо я думаю, що президент Трамп дав Путіну те, чого він хотів. Він дуже хотів зустрітися з президентом Трампом, з президентом Сполучених Штатів. І я так думаю, що Путін це отримав. Що цікаво, це інтерв'ю Зеленського вийшло в, було записано в п'ятницю, а вийшло в неділю ввечері. Знову ж таки, апелюємо до того, що не можна вважати перемогою для України це її виживання. Тому що, знову ж таки, ми можемо залишитися в таких рамках, що ця, ця е, перемога, ця ідентичність і цей суверенітет будуть в короткостроковій перспективі під великою і великою загрозою. А ви лишайте свої думки в коментарях, що ви про це думаєте. Ну і найцікавіше, про що я вам казав, так, це про те, що Європа тикає пальцями на США, мовляв, вводьте санкції, а США каже, ну ви ж купуєте енергоносії, припиняйте купувати, і ми підключимося. І ті, і ті праві, і одночасно і Європа, і США нічого не роблять. Ну, Європа трішки робить, але, знаєте, вона робить недостатньо. Так от, президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій. Про це він заявив під час брифінгу для преси перед Білим домом учора. Зокрема, на запитання журналістів щодо того, чи готовий Білий дім ввести санкції проти Кремля і показати російському диктатору Путіну свою силу та міць, Трамп відповів ствердно: «Я готовий». Трамп зробив цю заяву на тлі російського масованого удару по українських містах. Я вам нагадаю, що ворог вдарив по Києву, Кривому Рогу, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Криво... е- і інших містах. Що най... най... найцікавіше, що це були наймасованіші атаки. Стільки шахедів ще не летіло, понад вісім сотень летіло дронів та тринадцять ракет. Ну і було це влучання в кабінет міністрів. Як Трамп відреагував на це, мені це не подобається. В нього в розрізі вбивства українців подобається, не подобається. Бо, напевно, є такі вбивства, які він скаже: о, слухайте, непогано вбили. Ну, абсолютно неприйнятно. Я вам і нагадаю ще раз про його черговий ультиматум. Пригадуєте, в Білому домі він виходив другого вересня, казав: слухайте, у мене є певна цікава інформація про Путіна. В найближчі декілька днів я вам про неї розповім. І що ми почули? Що Трамп знов каже, що я буду дзвонити Путіну. Що ви хочете почути від Путіна? Дуже правильно кажуть ті експерти і в Німеччині, де чекають, що представники ха де ес партії, що немає чого вести переговори з Путіном, тому що будь-який дзвінок, будь-який там стукіт в двері, аби поговорити, КГБіст сприймає як прогинання і чергова нагода виламувати руки. Ми вже бачимо, як цинічно б'ють по усій інфраструктурі України в цьому році через бездіяльність і без реакції нормального світу. Світ привик, що вбивають українців. Світ привик, що кожного дня шахеди накривають цілі міста. Ну і де, де-не-де вони можуть сказати, це неприпустимо, треба зупинити Путіна. Вже ці фрази дуже остогидли. Ну і що найцікавіше, Скотт Бессент, це є міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, поспілкувався в ефірі одного з телеканалів в США, і репортер каже, що вночі Росія завдала по Києву наймасштабнішого авіаудару з початку війни. У понеділок у вас важлива зустріч з економічними чиновниками Європи. Чи готова адміністрація вести санкції проти Росії зараз, питається у Скотта Бессента. Він каже, Трамп і Венс, це держсекретар, віце-президент, мали продуктивну розмову з Урсулою фон дер Ляєн у п'ятницю. Потім вона зателефонувала мені. Ми обговорюємо, що можуть зробити Європейський Союз і Сполучені Штати разом. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібні європейські партнери. Зараз це гонка між стійкістю української армії та російською економікою. І в мене тоді виникає питання, якщо це боротьба стійкості економіки агресора і сила нашої армії, де тоді нормальні продажі озброєння? І де тоді тиск на російську економіку, окрім якихось нещасних тридцяти відсотків мит на одну єдину Індію? На чиєму боці тоді грають Сполучені Штати Америки? І більше того, тут згадуємо про другий, як сказав Трамп, я готовий нанести другий етап удару по Росії і другий етап санкцій.
Я в школі трішки вчився. І я знаю, що перед другим етапом санкцій має бути перший етап санкцій. Але де він? Де ці санкції? Санкції вводилися під час президентства Байдена, а Трамп просто їх поки не скасував. Але питання, як їх е, моніторить і дотримується, велике питання. Про який другий етап санкцій говориться, я абсолютно не можу. Окрім оцього, оцього міністра фінансів Бессента, також свою думку щодо європейців висловив і міністр енергетики. Європейські країни повинні припинити купувати російську нафту та газ, якщо вони хочуть, щоб Вашингтон посилив санкції проти Москви. Про це міністр енергетики С Ш А Кріс Райт сказав в коментарі Financial Times. Він пояснив, що ця торгівля фінансує військову машину російського диктатора Путіна. І тут він правий. На думку міністра енергетики С Ш А, натомість європейські країни можуть купувати американський скраплений природній газ, бензин та інші продукти з викопного палива. Це, за його словами, дозволить виконати умови торговельної угоди між С Ш А та Є С. Якби європейці, каже він, поставили крапку і сказали, ми не будемо купувати російський газ, ми не будемо купувати російську нафту, чи мало б це позитивний вплив на те, щоб С Ш А також більш агресивно підійшли до санкцій? Безумовно, каже він. Він додав, що, на його думку, це було б економічно вигідно для Європи, а С Ш А були б для Є С не тільки надійними постачальниками енергоносіїв, але й союзниками. Далі цитую. Інша причина полягає в тому, що Росія фінансує свою військову машину за рахунок експорту нафти та природнього газу. Якщо припинити їх купівлю в Європі, він каже, то це зменшить дохід росіян. Тут він капітан просто очевидність. Financial Times наголошує, що Брюссель тисне на Вашингтон, аби той ввів більш жорсткі економічні санкції проти Росії для посилення тиску на Путіна в рамках дипломатичних зусиль, спрямованих на укладення мирної угоди в Україні. Але президент Трамп все ще не ввів додаткових санкцій проти Росії. Також Financial Times наводить дані аналітичного центру Ембер про те, що у двадцять четвертому році російський газ становив чотирнадцять відсотків від загального імпорту викопного палива в Є С. Це на дві п'ятих менше порівняно з початком двадцять другого року, коли Москва розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Але, слухайте, це на вісімнадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. Тобто Європа каже, є вісімнадцятий пакет, ми в майбутньому відмовимося від російського газу, але тихенько максимально купують російський газ в двадцять третьому році. Таким чином, даючи більше можливостей воювати Путіну. Брюссель розробляє правові норми для поступового відмови від російської нафти і газу до двадцять восьмого року. Хоча цей план зустрів опір з боку, ви знаєте, Угорщини та Словаччини. Ми про це з вами не раз говорили. Але ж бачите, відтерміновують вони на довший час, на, на, за, на, за той момент відмову від енергоносіїв Росії, на той момент хочуть максимально купити і максимально дати гроші. Ну це цинічно, просто край. І як підсумок, знаєте, оце от була зустріч коаліції рішучих четвертого вересня в Парижі, де кричали, що є досягнення, Є неймовірні кроки, є чіткі позиції, казав Макрон. двадцять шість країн кажуть, що вони або відправлять контингент в Україну, або будуть так чи інакше його підтримувати в Україні. А Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю ей бі сі News сказав, що головні гарантії безпеки України – це сильна армія, сильні Збройні сили України, це постачання озброєння нашій армії і сильна протиповітряна оборона. І що ми маємо? З вісімнадцятого серпня по четверте вересня, ну відколи зустрілися в овальному кабінеті і почали говорити про гарантії безпеки європейці з Трампом і Володимир Зеленський, потім коаліція рішучого четвертого вересня. На виході ми зараз що маємо? Говорили дуже багато, кричали про те, що вау, придумали якісь гарантії безпеки, які гарантують всім все гарантовано. А на виході Володимир Зеленський знову сказав те, що було нам відомо ще до всіх цих зустрічей, що найбільші гарантії безпеки – це Збройні сили України. От бігали, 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 а виявилося, що бігали по колу. Ну і давайте згадаємо. Санкції, е, каже США, мають, е, вірніше, США кажуть, що Європа купує енергоносії Росії і не зменшує їх. Ну добре, але Європа, і каже міністр енергетики, що потрібно купувати все в США. Є і так угода торгівельна між Є С і США, за якою на триста мільярдів повинні купити європейці енергоносіїв в найближчі три роки. Це раз. Друге, для чого Європі з голки терористів сідати на голку США, які теж потім, ви знаєте, як Трамп може в певний момент вийти і сказати: слухайте, Європа наклала там штрафи на Google на три з половиною мільярди. Він, не розбираючись, чи правомірно, чи неправомірно, каже, ми дамо ударову відповідь. Це теж сама залежність. А яка різниця, чи від Росії, чи від США? США такі ж в лапках друзі. Знову ж таки, в свою чергу, про другий етап е, санкцій від Сполучених Штатів Америки. Все, що вони зробили, Трамп це ввів санкції на Індію, але з метою, аби їх розсварити з Китаєм і, ну, вірніше, натиснути на Індію, аби потім натиснути на Росію з метою відірвати від Китаю, а не припинити війну в Україні. Давайте будемо відвертими. Але натомість, що ми знаємо також, США кажуть, не купуйте на Росії, ми ведемо санкції. Якщо ви ведете другий етап санкцій, а коли Європа, Європейський Союз встановлював верхню межу вартості російської нафти і знижував до з шістдесяти доларів за барель нафти до сорока семи кома шість доларів за барель нафти, що зробили США? Вони не підтримали цей крок. Вони сказали, що ні, ми не будемо підтримувати пониження вартості російської нафти. Ось де насправді, як то кажуть, собака зарита. Ну і у підсумку ми розуміємо, що ніхто не хоче. І от мені цікаво, ви пишіть в коментарях, чому Дональд Трамп тільки верещить, кричить і несе цю дурню постійну ахінею, інакше це не скажеш. Це вже навіть не смішно, що він буде знов Трампу від е, Путіну дзвонити, буде про з ним про щось домовлятися, буде його в чомусь переконувати. От в коментарях напишіть, як ви вважаєте, бездіяльність Трампа – це його боязнь тиснути на Росію. Це абсолютно йому його байдужість, що буде відбуватися в Україні, тому він так е, каже, що буде, буде тиснути, але не тиснеть. Чи це, можливо, його шкурні інтереси? І він таким чином е, закриває очі на все, що робить терорист Путін, аби все рівно з ним не сваритися, не мати з ним поганих відносин і згодом економічно співпрацювати. От пишіть в коментарях. На завершення Кадирову. Все, що вам треба знати про Росію. Ну, по-перше, до речі, Дмитрій Медведєв, заступник Радбезу Російської Федерації, сказав, що Фінляндія готує напад на Росію. The Sun каже видання, що ем, є ризик, що країни Балтії можуть бути відрізані від е, Північно-Атлантичного альянсу, тому що Сувальський коридор, який до Краснодарського краю проводить, може бути атакований росіянами. Росіяни готують підґрунтя для якихось гібридних атак на країни Альянсу. Це очевидно. Ну і Кадиров каже наступне. Я взагалі не прихильник зупинки бойових дій за нинішнього стану справ на, у зоні бойових дій. Вважаю, що припиняти бойові дії зараз немає змісту і невигідно. Цілі та завдання так званої, як вони кажуть, ес ве о взяті не зі стелі. Це гарантія безпеки всієї нашої країни. Світ на, на мир на наших кордонах можливий лише тоді, каже Кадиров, коли Україна стане регіоном чи округом Росії. Ось що треба чути і пам'ятати. А не якісь мирні угоди. Україна переможе, коли збереже суверенітет. Україна переможе, коли прожене ворога і змусить його подумати, що він хоче далі вести війну. А це сильна армія і озброєння, і дозвіл бити по території Російської Федерації не лише нашими дронами, а й західним озброєнням. Не раз я вже про це говорив. Ну і на завершення. Головний редактор пропагандистського телеканалу ер те та медіагрупи «Росія сьогодні» Маргарита СИМОНЬЯН в ефірі пропагандиста Соловйова заявила, що у неї виявили важку хворобу. За словами самої СИМОНЬЯН, лікарі поставили серйозний діагноз, її чекає операція. При цьому вона вказала на лівий бік грудей, що дало підстави передбачати онкозахворювання. СИМОНЬЯН підкреслила, що вирішила сама розповісти про це, щоб припинити чутки. Я вважала, що зобов'язана вийти в ефір і сказати правду. Краще сказати самі, ніж давати аудиторії харчуватися домислами. Пізніше у розмові вона натякнула на мастек... перепрошую, мастектомію, хірургічне видалення молочної залози, згадавши трагічні сторінки історії, коли подібні тортури проводилися без наркозу. Офіційно діагноз СИМОНЬЯН також не підтверджений, не підтверджений, однак, як повідомляє The Moscow Times, з посиланням на джерела в медіасередовищі, близьке до СИМОНЬЯН, у неї діагностували рак, і стан оцінюється як вкрай серйозний. Має вона провести, має їй зробити операцію. Нагадаю вам, що її чоловік Тігран Кеосаян також при смерті. Він місяць, вісім, вісім місяців був в комі і нібито трошки щось там вийшов з коми, але йому не дають ніяких гарантій. Ну що ж, таке життя пропагандистів, ми не зловтішаємось, але ми і не будемо розповідати, що потрібно когось там десь там рятувати, кожному по заслузі.
Мене звати Ігор Гаврищак, це були найважливіші новини станом на восьме вересня, понеділок. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, залиште свої роздуми, свої запитання, важливий зворотній зв'язок. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.